Всім привіт! З вами, як завжди, я і я... Ой, залагало, залагало. Залагало, та тож залагало. Так, будуємо, і ми сьогодні будемо будувати... Що ж би ми будували? Ну, давайте... Давайте якусь істоту, може. О, курчу! Ми збудуємо будинок кур. Біле скло. Що тут ще є? Щоб ми могли побудувати. Ну, гаразд. І ми будемо будувати. Так, ще тут знадобиться. Можна, що там жовте.
Мама вже все підсипала.
О, біле. М, краще всього цим.
Ну, коротше, подивишся, якщо не буде, то не треба. А якщо...
Що, що це таке? Ой, до мене зателефонував друг. Ну, привіт.
Коля, поки я буду шукати скін, поки подумаю, який дім.
Я знімаю вже.
Та може бігти вітри стало, бо мені треба лише е, той, мені лише треба просто-напросто е, то, то,
Ну, гаразд. Будь на зв'язку, будь на зв'язку.
Ага, їду, буду мало говорити.
Ну, гаразд.
мені треба всього-навсього.
Так.
Йой, а ну я так зараз е, мені треба, Бодя, лише капусту підсипати.
Ось яке справ... Ось яке лице у мого друга. Так, що би ще для нашої курки знадобилося? Курочка ряба.
Курки?
Ти казав, що мало будеш говорити. Е, Курки, я роблю е, будинок курку. Так, це будуть зробити мені потрібні кнопки.
Бо в мене просто, чуєш, в мене капусту лише треба, і все, мені решта нічого.
Залізної кнопки, ось. Все, і починає наше, наше все. Нога. Це нога.
Але що, тато, нічого там не в голові не купує?
Ось так. Буде, будемо будувати.
Ой, Господи Боже. Марійка Леська, ну ходіть сюди.
Ні.
Марійка, йди збирайте тут все з підлоги. Ну, де до резиночки, що ви хотіли купувати?
Ось так.
Ви мене... Я йду за шмаків.
Ось так.
Там е, цукерки шмаків.
Ось. Не ти, Віталік, звісна річ.
Ні, у вас у тебе в машині є.
Так. Перша нога готова.
У тебе в машині є.
Ну, як будинок, значить будинок.
А, добре, добре, я думала, що каже, їдемо і заберемо. Але то тато ще нині змордує вже, господи Боже. Та змордуєтеся з татом нині вже. Йой. Та добре, що нині хоч...
Так, е, потрібно буде це.
Але, е, Бодя, хоч нині добре, бо світо та й е, то то нині.
А це, ну, коротше, це для це нам. Це на потім.
Ну, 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 ну.
Ось так буде тут стояти.
Ну та, а кілько ти кажеш, п'ятеро і кілько, і ще продали троє, восьмеро, так?
Я
Ось така нога.
Так той раз восьмеро.
качаю с- я качаю. Я качаю скін.
Та той раз теж восьмеро.
Ну, гаразд. А я такий буду без кінка.
Йо, але би хоча б...
Ну, без кіна.
Нині базар паршивий світу? Я думала, що нині наберуть. Ну. Ага.
Ну, не за... Ну, якщо хоче...
То сто шістдесят є теж їм без страуси?
Якщо хочете ба- біч...
Ага.
бачити більше відео по будуванню, ста...
Ну то най тато пускає геть до сраки.
наб... давайте наберемо десять тисяч лайків за це відео.
Йой-йой-йой, та най би пускали, та най би брали. О, та най пустять дешевше вже за то ти пару гривнів. І так їм, та їм їздити.
Віталік, я знімаю. Я це все маю.
десять тисяч лайків, тут так багато, ти не набереш скільки.
Я розумію, але батька їздити більше разів, то теж обідно.
Так, починаємо робити е, основну курку нашу. Основну курочку, рябу. Наша курочка ряба буде гарна. Ей, це, це, це буде по поводу десь друге, ну, ще й зависаннями моїми. Це десь буде на дві, знімаю тільки по десять хвилин. Я можу знімати тільки за десять хвилин, десь по десять хвилин. Треба придумати. Ось, зависать, кажу. Так. Ці глюки. Ось і перша частина.
Продемонструй свій дисплей.
Гаразд. Може, навіть на три серії будуть. Будемо робити це. <laughs> Так, все продемонстрував. Такий низ у неї, у нашої курочки буде. Ну і в мене
Ти не... Ні, не продемонструй.
зависає.
Вимкни дисплей.
В мене не зависає, не буде дисплей. Ну, трохи зависає.
А смішна курочка, чесно.
На початку смішне буде, так. Дисп... Зупинити шарінг. Добре, все, я вимкну дисплей і вимкну свою фотку. О, тепер гарно. Тепер чудово ще. Причудово, ну гаразд. Так. Зараз, почекайте. Так. Ось. Тепер будемо робити вже пір'ясту.
Ось такі тут крильця будуть її такі. Такі крильця. А, а виходить нічого. Я не майстер по будівництву. Зразу скажу вам. Давай попробуємо наб...
Але чи... Я пам'ятаю, як ти дуже гарний був будинок побудував.
попробую набрати. Ось такі будуть в нас крила. Почнемо да... йдемо далі.
Аж Спарта!
Віталік, ти вже забагато говориш щось. <laughs> Ось такі.
Я вже те, я вже туди Віталік, я чорний спайдер.
А, та, е, ну, його канал так певно називається, я не знаю. Як його.
Так.
Ой, невозможно отримати доступ до указаному. О, що? А, я не знаю, що це було. Е, як в мене якісь помилочки тут вставляються. Уже сім хвилин пройшло. Ммм, ну на дві серії це курка буде десь на три серії і курка готова.
А може на чотири навіть. <laughs>
<laughs> Так, працює все добре. Я думаю, що це щось з бандіка показав якусь помилку. Якісь віруси щось в мене завелося.
Я такий крутий скін знайшов. Ой.
Ти нічого, говори, говори. Лиш не, не дуже багато.
Зараз встановлю його.
Я не знаю, як, як той скін ставити. Біна нема.
Але ти ж, але ти ж, але ти ж, в мене немає біна, ну, але в мене інакше Майнкрафт.
Бін нема.
Мені дуже, мені навіть легше ставити скини без біна.
В тебе що, є бін?
Ня, без біна ще навіть легше.
Ну, я не знаю способів. Без біна. Ось так. Ой, не то зробив.
Дивись в інтернеті просто.
Добре, тільки до... я роблю тут.
Процент.
Ось.
А, П, П, дата, процент.
Ти на сервері?
Ні, а.
Процент АПП дат. А! Скін ставити.
Щоб знайти, ну, щоб знайти Майнкрафт. Так, так, ти вгадав, щоб знайти Майнкрафт. Ну, да.
Якась у нас чотирнадцятка курточка. Якась у нас наркоманська, наркоманська курка виходить.
Наркоманська.
Угу.
Ось так, ось так во. І тут вони ще. Ось така курочка виходить, смішна.
Скачати.
Зараз ми перейдемо. перейдемо. Я, я говорю вам зразу, я не майстер, я не майстер в, в постройках. Можете ставити лайк, можете ставити на, не на ділайк.
Але тобі в жопу.
Ні. Я хочу.